Як не купити вікно у мішку? Переживаєте, що вам прорахують одне вікно, а поставлять зовсім інше, низькоякісне? Тим паче, коли всі вікна виглядають однаково. Давайте швидко розберемось. Зараз існує величезна кількість віконних профілів, різні бренди, різна кількість повітряних камер та різні технічні характеристики. Це може заплутати кого завгодно. Ми завжди показуємо саме той профіль, який прорахували. Усі деталі, маркування, кількість повітряних камер буде вказано в специфікації до договору. Ви можете приїхати до нас на офіс, подивитися всі зразки та задати будь-які запитання. А під час монтажу перевірити всі маркування. Ми нічого не приховуємо і впевнені в тому, що встановлюємо. А тепер кілька порад, як убезпечити себе від недобросовісних компаній. У специфікації має бути чітко вказана назва та серія профілю. Перевіряйте сертифікати відповідності, читайте відгуки про компанію, не женіться за найнижчою ціною. Якісні матеріали та професійний монтаж не можуть коштувати задешево. Тому підписуйтеся на нашу сторінку, аби більше дізнатися про вікна.